Я бачу, ти засів тут. По красоті. О, я вже трошки розігрався. Давайте хоч до п'ятнадцяти пограємо. дев'ять нуль. Ай! Я тебе бачу. Добре. Хорошо. Воно плаває. У-у-у. Треба було зарізати, бляха, я затупив. Треба було його зарізати. Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це в нас рубрика «Доза ностальгії». Сьогодні в нас Counter-Strike. Легендарна, легендарний шутер, легендарна стрілялка, легендарна гра, яку грали, я думаю, якщо не всі, то певно, що більша половина. Познайомився я знаю, як завжди, в комп'ютерних клубах. Прийшов я малим шкетом, ще навіть не знав, що це таке. І бачу, грають старшаки, а, старші пацани, там старшокласники, гру, де а, тримає там, наприклад, калаш, якусь зброю, такі накачані руки, і вони там валяться. Дуже класні були в мене тоді емоції. Вона в мене на рівні ігор, я навіть не знаю, там джі ті ей, Half-Life і так далі, що вона в мене в топі була. Дуже ми любили грати її з друзями. Ну, ми грали, звичайно, як раки, там з easy, з easy ботами, але грали. І грали, звичайно, що ще по локальній мережі. В комп'ю-, на комп'ютерних клубах. Вдома я грав тільки з ботами, тому що я не мав тоді такого інтернету. І самі знаєте, як грати онлайн з нашими гравцями, або переважно ми грали ще й з цими чортовими москалями. І вічно з ними там сварилися. Так, е, що, друзі, пограємо. Е, хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь, старенький, вподобаєчку. Дивіться українське, підтримуйте, будь ласочка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто із п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, ну що ж, продовжуємо. Дивіться, що я хотів. У мене був план такий. Я хотів зайти, просто пограти а, з ботами. Чому з ботами зараз не сваріться, чому не по інтернету? Тому що я хотів просто за поностальгірувати, а, за, зайти на свої улюблені карти. У мене є дві, а, не повірите, не дасть два, у мене є дві карти улюблених в цій грі, які я грав в дитинстві, грав з друзями часто. Але замітив, що в мене відкритий зразу так якби сервіс, інтернет, що я можу зайти на карти і пограти онлайн з другими гравцями. Але просто я так от собі думаю, подивлюсь, чи є мої улюблені карти, але щось я їх тут не бачу. А, але дивіться, які класні в нас сервера зараз є. Зараз Україна, Україна Стрім Паблік, Жива Україна, Дніпро, Циганський табор, нам сім років табор, Київська Русь, ну це, це думаю, теж наше. А, ну, дуже класно, мені подобається, що дуже багато наших українських серверів і грають наші українські України Old School, це, певно, що грають якісь пацани, які вже Певно, з моїх років, молодці, дивіться, Україна, український патріот, українські дівчата навіть є сервер, а, кіборги України. Боже, друзі, я вас так обожнюю, я зайшов і мені так приємно стало, що я включив зараз Counter-Strike, просто хотів пограти, поностальгірувати. І тут у мене такий настрій піднявся від того, що я бачу, скільки всього тут у нас є нашого. Як то кажуть, заходиш в Facebook, подивитися, що там робиться в Русні, а там всі свої <laughs> в коментарях. Ну, добренько, друзі. Так, починаємо. А, і дивіться, тако, попереджаю зразу, я не про, а, я грав, рівень в мене середній, як простого середньостатистичного гравця, бо я знаю, є дуже сильні задроти цієї гри, які там грають, там виносять хедшотами з, з, з одного пострілу. Ні, я просто гравець, просто хочу поностальгірувати для ролик для тих людей, які прийдуть додому, а, там, я не знаю, чи додому, чи навіть де вони знаходяться, просто хочу включити відео, подивитися, поностальгірувати. Так що це ролик для них, ну і для вас, хто там просто хоче подивитися. <coughs> Вибачте, закашлявся. Тому давайте. Я вже собі виставив свою любиму карту. Це я скачав PoolDay, дуже обожнюю її. І, само собою, у мене улюблена гра була, улюблена карта була це Asault. Вау! Це з нею я познайомився, вона була мені сама улюблена. Ну, там ще і State непогана, і там ще раз дві тисячі один, я пам'ятаю, є, є Snow, є Ice World, Dust, Dust два, само собою. О, ну, ну, саме більше я грав це Asault і PoolDay, тому пограємо їх дві. А, давайте тако, Asault. Беремо зразу експертів, само собою експертів, тільки в Асауті я там постійно грав, коли був малий, чи, чи з друзями ми грали, навіть в мене вдома по черзі ми грали завжди там десять на десять. Давайте тако візьмемо, щоб не було зараз дуже перегрузки тими ботами. Пограємо там, наприклад, чотири на чотири, значить мені треба поставити сім ботів. Все, експерти, Friendly Fire вроді би я виключив. О, я не пам'ятаю навіть, як його виключати вже тут. Добре, ну коротше, експерт, сім ботів і поїхали, друзі. Побігаємо, згадаємо, що це таке. Так, я би хотів грати за... Я завжди грав за а, цих... За поліцію, чи там за спецназ, але зараз я люблю дуже грати за терористів. Тому я вибираю терористів. Так, а, скіни. У мене це вже не стандарт один шість, це вже в мене, походу, вона йде якась новіша. Тому що навіть, навіть другі картиночки. Ну, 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 все одно, це ті самі карти, та сама, та сама зброя, ті, та сама гра. Так що, а, поїхали. Так, купив я броню і поки що патрончики. Добренько. Так, чотири на чотири. Побігаємо, трошечки пограємо пару фрагів, як то кажуть, дай фраг зіграю. І тоді ще потестимо PoolDay. Згадаємо, що це таке. Так, є вже наші поліцаї. Треба їх обминути. Так, нагадую, я не про. Я не про, нагадую, так що мене, будь ласка, не критикуйте. Тихо, зайшли терористи. Я знаю, що з цим воно поганіше стріляє. З...
Тихо, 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 де ти є, зараза? Видно, що хитрі. Один вийшов? Втік, бачили? Тихо, тихо, перезарядка в обох. Я знаю, що з драбини тяжче стріляти. Я колись пам'ятаю, що як з драбини міг попасти. Так, один на один. А, в трубі. А, це фішка, що дійсно, що копи в трубі застрягають. Трошечки вона а, не продумана тут, там вони постійно там застрягають. Ну, я не, не взяв терориста, тому що там вони будуть застрягати. А тому що просто я люблю, ми грали з друзями, я засідав на базі. І ми так один одним воювали. Ну, я не буду сидіти, засідати, будемо пробувати і виходити на вулицю. Так, моя улюблена ничка. О, появився. Де зараза, бачите, показався і втік. Що, пішли. Давайте йду перший, хай мене виробають. Нема нікого. Зараза. Зразу в голову стріляє. Ой-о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 й. Бляха-муха! Завалили мене теж. Мені цей чувак помішав мій. Один ще самоліквідувався, бачили? А, череп був на збоку. Впав, пану, з криші. Ого! З дробовичка так валити. Давай, винось його. Я можу кікнути ботів, але цікаво мені, хто виграє. Так, ну що, граємо до десяти, тоді міняємо карту, чи як там правильно. А, так, а, цю я люблю, броню. Будемо міняти зброю, не буду грати постійно однаково, і будемо міняти на різні зброї. Так. Головне броня, головне а, бомба. Да, звідки, звідки, звідки? Ага, бачу. Полетіла. О, я виробив, добре. Так, мо, перший кікнув, чую, чую. Ага, мо виносять, добре, хай виносять, зараз вони там прилізуть. Я винесу їх звідти. Так. О, тут, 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 тут. Неможливо ж ти мене з дробовика виробив. А чого не перезаряджає? Я патрони не купив! Бляха-муха, я не купив патрони. Оце я дурак. І в мене справка є. Так, вони там позасідали. Добре, треба їх винести. І зараз, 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 зараз навіть пушку зараз заберу. Це трошки читерно тако грати, дійсно. Читерно тако грати. Зараз я буду виходити сам на, на кришу. Валити їх з криші, якщо вийде. Перезаряджайся. Кинемо всі бомби. А ви теж коли зробили цю фішку з цими димовими гранатами, кидали їх, я колись коротше купляв. І тупо кидав постійно, щоб все було в тумані. Хтось когось виробив. А... Тихо, що в мене цей? Тихо. Добре, пішли. Два-два.
Мінус. Перезарядимося на всякий випадок. Так. Нема. Що, на кришу заліз? Зараз подивимося. Якщо на кришу, то я зараз перейду за поліцейських, коротше, тому що не цікаво мені, що вони там будуть застрягати. Але тоді мої будуть застрягати, і я буду програвати. <laughs> Отак буде. Що, дійсно застряг? Ні, нема. А, в дверях хтось застряг. А, це вони, коротше, двоє, певно, у дверях. На тобі. Є, по красоті. Ну, поки вони не застрягли. Емочку мені би хтось дав. А, тоді ще граємо за терористів. Так, це вже на що чотири нуль. Давайте до десяти, ж, да, двадцяти, до двадцяти, ні, двадцяти буде дуже довго. Граємо до десяти. Так. Лізу, коротше, в трубу. Так. Ще нікого нема. А вони там поки воюють. Зараз ми кинемо бомбочку. Fire in the hole. Ти куди? Емочка, в нього емочка, треба взяти емку. Люблю емку, тому що завжди терористи забирають зброю ментів, а менти забирають зброю терористів. Я не знаю, чи так було. А я і скоренько, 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 скоренько. Є. Взяв. Ну я так всяко зробив. Як грав за ментів, брав, підбрав, підбрав з калаші, або там цю Б чотири чотири, звук називається. А якщо грав за цих, за терористів, то піднімав М-ку. Так, вали його. Що, втік? Цісю, цісю, я теж маю. На. Добре. Ви теж завжди перезаряджайтесь після кожного вбивства. Я так все роблю. Звідки? Бачу, бачу. Бачу, бачу. А, виробив. Молодець мій цей. Так, один на криші, походу. Один, походу, на криші, тому що цей в нього дуже довго стріляв. Так, тут нема. Бляха, в трубі сидить. Ну, йолки-палки. Як вони мене бісять. Пішли. Так, зараз зрізу і не вироби. Тако, їх, їх десь ліпати ця штука чи ні? А, він виліз? Ніфіга собі. Добре, лізем сюди. Чую, чую. О, let's go. Чую, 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 чую. Вже бере. Спасає заложників. Є, виробили. два проценти. Добре, не покоцав. Так. шість нуль, ще чотири фрага. Давайте оце візьмемо. А, чекайте, чекайте, чекайте. Що було цікавіше? А, бляха. Я можу купити? Не можу вже. Добре, купимо в слідуючому фрагу. Мої воюють вже. Іду я сюди, коротше.
Де вони всі? Що ти йдеш зі мною, ходи? Щось я не бачу нікого. Що, знову на криші всі? Ну не могли зайти всі, всі троє сюди. Іди перший. Порішай там. Ну, заходь. Не тупи. О, це мій. Ай, бляха, знов в трубі сидять. Що, ще один є? Та це, це дура, ну, не знаю, це по-дурному. Давай, вилазь. <coughs> Так. Б один п'ять. Добре. І О. О, чекайте. Б вісім. А де цей? Б. А де щит? Я знаю, що О вісім вісім. Бляха, це. Це, коротше, цей. Оба! Два пістолетика, бачу. Я не знаю, що на виробить, тому що з експертами нема що з цим, з цим грати. Так, добре. Ага, мій в трубі застряг. Добре, зараз, зараз менти, походу, мають виграти, тому що у них зброя дуже відстійна. А, чи вони йдуть до себе? Так, мій застряг. А, мій ріп. Ну, ріп це, звичайно, ріп. О, мій ще щось там, коротше, бадається. Давайте. Йдіть мого ріпа виробуйте, коротше. А, не, не дуже я любив, коли вони так туплять. Це, знаєш, зараз можуть піти до себе на базу засісти. Так, ну що, давайте це мого ріпа завалюйте. Чого ти сидиш? Вилазь. Варвара. Так, сім один, добре. А я, а я щит взяти? Щось, щось я не пам'ятаю ніфіга. Б. А, це патрони. Ну, Б один чотири, це Desert Eagle. А, коротше, я понял. Давайте з Desert Eagle постріляємо. Ой! А хто там дуже нас повирубав так жорстко? Так, тут нікого. Там нікого. Ой! Бачу. Жорстко. Жорстко мене, коротше, виробили.
Я казав, я не про, тому не сваріться. Так, тут хто? Нема нікого. А де, а де мої, чекай? А мій ріп є десь. А, ріп. А, ріп засі. А та ріп засранець. Що десь терчиш десь. Так, тут пацани чилять собі. Добре. О, да. Коротше, я якусь музичку ставлю на фоні, бо якщо вийде мені без авторських прав, тому що це якось так. Е, не знаю. На глухо грати мені щось не подобається. Тут що не було ніякого саундтрека, в принципі, в грі, бо я щось не пам'ятаю. О, ріп. О, ріп жорсткий. Що ми ще й виграємо зараз? Вали ріп, вали його. Ну, боти тупі, звичайно. Так, добре. Б чотири п'ять. У. Так. Поїхала. Зараз пошмаляємо з слонобоєм нас називали. О. Слонобой. О, звідки, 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 звідки? Тихо, бо не, не бачу, добре. О, ми виграли. Так, дев'ять один, друзі. Ще один фраг, коротше, і побігаємо ще PoolDay. Так само до десяти фрагів. А якщо вам сподобається, то я можу пограти і онлайн з друзями. Ну, як з друзями, відносно, з нашими, е- з нашими гравцями. Так, у мене слонобой, мені треба стати десь далі. Давайте я через... А, чую, чую, чую. А вон бачу, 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 бачу. Ріб вербом. Так, це вони лізуть вже, коротше, на кришу. Ну, це буде просто. Ну, тому я її не люблю грати за терористів. З друзями так, ну з ботами. Ой, промазав, це, це рак. Ще один. Добре. Так. Хорошо. Так, нова гра. А, давайте. PoolDay я спеціально не скачав, бо в стоковій версії немає його. Так, а, бу-бу-бу, давайте якось так, два на два, три на три. три на три, наче п'ять, давай. Я не хочу сам грати, бо я привик грати з друзями, а сам там проти ботів показувати вам, який я сильний про. А, давайте тепер тут пограємо за поліцейських. Так, фішка в тому, що він піднімає зброю чомусь, але чомусь він її, бачите, вона йому зразу не включається. Треба ще вибирати її. Ой. О. Так, добре. Мої же варяться. Оба, привіт, друзі. Маніку.
Засів чи що? Де він? На мій. Є, добре. Лямбда. Ось тако. Ай! А що мене не стріляло зразу? А в мене стріляло і перестало стріляти. Не знаю, якийсь глюк коротше стався. Добре, ну на що ми граємо. Це мені подобається. Так. Ні, ні, це пушку я не хочу. Хочу я ось цю. Заспокойся ти, бляха-муха. Вилазь, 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 вилазь. І не стане. Це мій. А, це мій плаває. А де тоді? Терорист. Хтось топиться. Втопився. Тут можна вроді бомбу було колись поставити. Ось так о. Ще себе покоцав, придурок. Якось прирізати. Попробувати принаймні. Що, знов, знов цей плаває? А, чортяка! Плаває в басейні. Зараз втопиться. <laughs> Втопиться, ми виграли. Так, тут скоро йде. Тихо. Зараз не можуть виробити, тихо. Ух ти, класно. О, скоренько ми виробили. Що не дуже зливають. Як? Я так класно заскочив, бачили? А, і снайперку маю. Є, по красоті. Привіт. Бачу. Він зайшов до нас. Добре. Добре. Так, вісім нуль. Ну давайте трошки більше фрагів, тут дуже скоро фраги закінчуються, чим один і шість. Кажу, боже, один і шість що я плету, чим в Асауті. Карта більша, довше грається. Я бачу, ти засів тут. По красоті. О, я вже трошки розігрався. Давайте хоч до п'ятнадцяти пограємо. дев'ять нуль. Ай! Я тебе бачу. Добре.
Хорошо. Воно плаває. У-у-у. Треба було зрізати, бляха, я затупив. Треба було його зрізати. Давайте до п'ятнадцяти. Так, десять по п'ять фрагів зіграємо. Якось так, друзі. Ось такий у нас Counter-Strike, ось така у нас доза ностальгії, ось така у нас рубрика. Хто попав сюди вперше, залітайте ще на канал, у нас ще є ретроспективи по Денді, ретроспективи по Sega. А, самі, само собою ми проходимо улюблені ігри дитинства. Ну і також ще можете заходити дивитися ще випуски Дози ностальгії. Там у нас є ще багато цікавих відео. Ну, не так скажу, що дуже багато, ми тільки починаємо це всім, всім займатися. Але, надіюсь, вам сподобається і в подальшому буде це все. Чим далі, чим, чим далі, тим більше. Так що буду дуже вдячний кожному, о, кожній вподобайці, кожному новому глядачу, хто підпишеться. Буду дуже вдячний. Так, давайте за слона вальнемо. Ух ти, що покоцав його. Но не вбив. Бачу. Ой, це я кинув! Є. Ой, як я так промазав. Добре. Де ще один? Так, де він? Завис, що? Ну, якщо він дав мені себе зарізати. Так, останній фраг, друзі. Значить, так мало бути. Є. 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 Е, ну, добренько, друзі. Ось така в нас доза ностальгії. Пограли ми в Counter-Strike, моя, одна з моїх улюблених ігор дитинства. Тому на цьому будемо, друзі, завершувати. Як вам серія? Будь ласка, вподобайку вліпіть, хто новенький, підпишіться. Буду дуже вдячний. І сильно мене не критикуйте, бо кажу, я не про, я простий рядовий гравець, як то кажуть, та як всі прості гравці. Все, всім дуже дякую, всім гарного дня і до побачення, друзі. Бувайте!